Я Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у краї Тірські і Сидонські. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих країв, кричала йому, кажучи: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І, підійшовши, учні його просили його, кажучи: «Відпусти її, бо кричить вслід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому, кажучи: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Та вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її від часу того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому євангельському читанні ми чули про чергове чудо Боже, про чергове зцілення, про ще один вияв Божої любові до людського роду. Сьогоднішнє євангельське читання часто багатьом кажеться таким, знаєте, грубуватим, тому що Христос відповів жінці досить грубо, порівнявши її із собаками. Для того, щоб зрозуміти, чому, в якому контексті це було сказане, треба провести короткий такий, знаєте, історичний екскурс. Жінка хананейка була. Хто такі хананеяни? Хананеяни – це народ, який походив від одного із нащадків Хама, якого звали Ханаан, який саме Посміявся над Ноєм, якого Ной прокляв. Тому що говорить помилково це про Хама. Насправді це був Ханаан, внук Ноя, син Хама. І Хананеїв як окремої державності уже давно не існувало на той час. Жінка ця, вона мала хананейське коріння. Чи вона сама і себе ідентифікувала до цього народу, чи силою свого божества Ісус Христос це побачив, в Євангелії точно не говориться. Але цей факт, про цей факт євангелісти пишуть. Чому? За що Господь винищував цілі народи у Старому Завіті? Це місце дуже багатьох людей ставить в ступор. Бог, який є любов, нищить цілі народи. Якщо ми прочитаємо зі Старого Завіту, то далеко не кожен народ, який був грішний, в тій чи іншій мірі був винищуваний під корінь. Але є одна відмінна риса, яка і в кінці кінців показувала, чи буде знищений народ Богом за свої гріхи, чи не буде. Це зв'язано з тим, чи приносив народ людські жертви. Якщо язичний народ приносив людські жертви, він знищувався під корінь. Тому що, тому що люди посягали на життя собі подобних, приносячи їх в жертву бісам. Хананеї – це був один із народів в Старому Завіті, у якого кров в жилах стила від, навіть у самих язичників. Тому що хананеї мали е, такий звичай приносити, приносити дитячі людські жертви. Якщо, якщо на цей народ насувалась якась навала, то щоб умилостивити богиню вечірньої зарі, богиню вечірньої зорі, вони приносили дітей десятками в жертву щовечора. Саме за це хананеї, як народ, як держава, були стерті Богом з лиця політичної карти того часу.
І говорячи про псів, Бог говорить не конкретно про цю жінку, адже вона точно не тяне на пса, тому що вона прийшла до Бога просити милість. А під псами розуміються біси, яким цей народ приносив жертву. А приносячи жертву бісам, народ сам ставав подібним до цих бісів. І тому Христос говорить: не гоже забрати хліба в дітей, тобто в дітей Божих, і кинути псам. Жінка сказала, але і пси їдять від тих крихт, які падають зі стола їхніх господарів. Що це значить? Це значить, що ті відомості про Бога, те благовістя, та проповідь, яка доходила і до язичних народів, були і люди з тих народів, які приймали це. Якби ця жінка не прийняла хоча б частково, небагато Боже Слово, в неї не було би внутрішнього потягу душі прийти до Христа і просити в нього зцілення. Вона би просто не бачила в цьому потреби. Вона би просто не, не відчула тієї можливості. Сьогодні от живе багато, скажімо так, православних християн і в Україні, і в інших частинах світу, але яке процентне співвідношення людей у храмі? Хтось по поважній причині не прийшов, хворий чи на роботі, хтось полінувався. Є призив Божий, але людина не відчуває в собі відклику в своєму серці до цього Божого призову. І тому людина не йде в храм, вона не бачить в цьому потреби. Хоча вона знає, здебільшого, що храм Божий являється джерелом Божих благословінь. І так, браті і сестри, в духовний стан людини потихеньку, поступово людина перетворюється на тварину. Тому що фізичне, плотське в людині бере верх над душевним і духовним. І тому оця алегорія із псами, із собаками недаром вжита Господом. Зараз ми доглядаємо за собаками, вони зараз мають дуже такий гарний вигляд, їх возять на виставки, їм пишуть родословні. Але візьмемо бідні країни, африканські країни, де ходять, значить, такі, знаєте, стаї, стаї, свори, гурти таких голодних, голодних таких худих, вихудалих собак, які в людей крадуть їжу.
Оце такий, знаєте, оце Христос саме це має на увазі. Людина, коли духовно худає, вона шукає джерело тієї їжі, тієї духовної трапези. Але, на жаль, людина не завжди його знаходить. Тому що коли людина голодна, все, що більш-менш, ми знаємо по своєму фізичному стану, все, що більш-менш пригодне до їжі, коли крайній стан, людина з'їдає. Навіть вдома, коли ми голодні, у нас немає що їсти, то може лежати якась булочка, до яку, яку ти не їв місяць. А коли тебе, скажімо так, уже придавило, ти її з'їсиш, тому що в тебе нема що їсти. Твій, твоє природне почуття візьме верх над твоїми уподобаннями. І дуже часто люди, шукаючи цієї духовної їжі, їдять все підряд. І, на жаль, часто замість поживного люди їдять отруйне і отруюють свою душу. Жінка Хананейка, не дивлячись на своє походження і на, на, на ті вірування, які вірували останки її народу, вона зробила вибір в сторону Христа. Вона це відчула і прийшла. І вона для нас приклад. І Христос, коли говорить про неї, Він говорить не для того, щоб її якось принизити, обізвавши псом. Христос говорить це для того, щоб напоумити тих, кого Він називає дітьми Божими. Коли каже, не гоже відняти хліб у дітей і віддати псам. Жінка сказала, що і пси їдять від тих частинок, які падають зі стола. А що ж сказали ті, хто діти Божі, ті, хто був вибраним народом? У Євангелії нічого не говориться, вони нічого не сказали. Вони, мабуть, і не помнили. Тому що їм головне було що, що я. Ми ж діти Божі, ми нащадки Авраама. Ми вибраний народ, а не пси-язичники. Христос прийшов, і жінка Хананейка тим людям, які говорили про себе, що вони Божі діти, нащадки Авраама, преподала великий урок великої віри. І сьогодні цей урок вона преподає і нам. Будемо, браті і сестри, вчити євангельський урок. Нехай Господь допомагає.